Пригадую, як у початковій школі було завдання вести щоденник погоди, де потрібно було щодня фіксувати температуру повітря, наявність або відсутність опадів і загалом, чи було сонячно, чи то було хмарно. І мені це завдання було дуже нудним. Мені не подобалося це робити. А тепер я цілий місяць слідкувала за погодою і фіксувала це у своєму в'язанні. Привіт! Мене звуть Олена і я гачкую температурний плед. Для тих, хто не бачив попереднього відео про ідею температурного пледа, коротко розкажу. Протягом року, починаючи з січня, щодня я пров'язую один рядок у пледі певного кольору. Колір рядка визначається відповідно до того, якою є температура повітря на вулиці цього дня. Завчасно я підготувала ось таку палітру з кольорами і вибрала нитки, які відповідають певному температурному діапазону. І от минув січень, і в моєму температурному пледі вже є тридцять один рядок. Ось так зараз виглядає січень у моєму температурному пледі. Білим кольором я вирішила позначати межу між різними місяцями. Ну, власне, на початку я почала з білого рядочка і, пров'язавши тридцять перший рядок на позначення тридцять першого січня, я також пров'язала білий рядочок. І тепер з першого лютого продовжу в'язати далі, і потім у готовому пледі між місяцями буде така тонка межа, позначена білим кольором. Для в'язання я використовую гачок чотири з половиною міліметри, і весь температурний плед у мене буде із пряжі YarnArt Jeans. Зараз цей температурний плед більше схожий на шарф, причому такий цілком пристойний, який цілком міг би бути. Я вже навіть так пробувала, його можна ось так, ось так, ось так носити, і такий виходить цікавий аксесуар, та ще й зі змістом. Це, до речі, може бути ідеєю, що ще можна сплести, згачкувати за ось таким принципом. Будь-що. Це може бути шарф, це може бути якийсь інший елемент декору, тобто не обов'язково робити плед. І, власне, як минуло моє в'язання? Що з нитками, що з витратами на нитки, тому що все-таки тридцять один день, цілий місяць і така вже одна дванадцята частина цього пледа готова.
Як ми бачимо за кольорами, в Запоріжжі у січні переважала температура в діапазоні від нуля до плюс чотирьох. Я зараз собі тут нагадую якусь ведучу програми погоди, але чом би ні. І також було багато днів, коли температура була в діапазоні від плюс п'яти до плюс дев'яти. Температуру від нуля до плюс чотирьох я позначала ось таким світлим, світло-бірюзовим кольором, який в палітрі пряжі YarnArt називається лазурний, номер вісімдесят один. І ця пряжа в мене закінчилася найперша. Тобто ось ці рядки, які в межах січня були використані, мені вистачило якраз одного моточка, і я вже докупила ще один для того, щоб у лютому продовжувати. І також мені вже довелося докупити ось цього темного кольору, яким я вибрала позначати температуру від плюс п'яти до плюс дев'яти. Це колір номер шістдесят три, він називається Смарагд. І, власне, можемо зараз так порівняти, скільки у моточку. В моточку тут іде п'ятдесят грамів і сто шістдесят метрів. І, власне, один моточок в мене лишилося буквально там зовсім трохи. Я навіть не впевнена, що того залишку вистачить на один рядок. Тобто майже повний отакий моточок, п'ятдесят грамів, іде на пров'язування теплих днів січня. Можу приблизно порахувати, скільки тут було таких тижнів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Якщо трошки порахувати, тобто в середньому на два тижні. В середньому на два тижні плюс-мінус однакові температури може вистачити ось такого моточка. Коли температура піднімається вище, ніж плюс десять, тобто починаючи плюс десять і до плюс чотирнадцять, такі дні у температурному пледі я позначаю наступним кольором, і це колір світло-салатовий. Відтінок номер одинадцять, і він так і називається світло-салатовий, але у пледі, коли особливо він стоїть поряд із оцим смарагдовим, який я називаю темно-бірюзовим, то цей світло-салатовий виглядає як жовтий. І отут виникла ситуація, якої я не очікувала. Тому що у моїй палітрі буде жовтий колір, і жовтий колір у мене буде позначати температуру двадцять двадцять чотири градуси, і жовтий колір – це ось такий колір.
А світло-салатовий колір, який я використовувала вже у січні, бо у нас в січні були доволі теплі дні, коли було плюс десять, плюс одинадцять. Якщо світло-салатовий покласти поряд із ось цим жовтим, як на мене, вони різні. Однак, коли я почала в'язати рядочки світло-салатовим кольором, він мені на фоні у поєднанні з іншими кольорами став видаватися жовтим. Я не думаю, що це буде прям якоюсь глобальною проблемою і катастрофою у загальному сприйнятті цього пледа, але це для мене було неочікуваним, тому що коли я вибирала палітру ниток в магазині, я стояла перед вітриною, я прикладала ось так от моточки одне до одного, я уявляла, в якому порядку, як буде збільшуватися температура протягом року і як, власне, будуть теоретично, потенційно розташовані ці кольори. Сприйняття кольору або ж сприйняття певного відтінку може відрізнятися в залежності від того, хто буде або який колір, який відтінок буде поруч із ним розташований. Але палітру я вже вибрала, тому не буду вже нічого змінювати, буду робити, продовжувати в'язати цей плед тими кольорами, які від початку запланувала. Особливо чекаю літа, тому що влітку буде жовтий, помаранчевий, червоний в різних відтінках, і це буде, як на мене, дуже-дуже гарно. До речі, що стосується кольорів, під попереднім відео, власне, під першим відео про температурний плед, де я тільки розповідаю про те, що в мене з'явилась така ідея і як я планую її втілити, є коментар від пані Галини Домнич, яка пише про те, що теж загорілася такою ідеєю, почала спочатку з азартом, щодня в'язала, а тоді чомусь вирішила, що неправильно вибрала кольори, бо очевидно, що мінус п'ятнадцять не буде, і можна було би змістити палітру. В мене були подібні думки, що варто було інакше скласти палітру, бо саме з цієї причини, що січень, який зазвичай може мати морозні дні, вже минув і він був теплим. А у моїй палітрі є дуже красиві відтінки на позначення температури, приміром, мінус шість, мінус десять. На мінус п'ятнадцять, до речі, я спеціально взяла такий фіолетовий колір, який у мене лишився після в'язання мого светра. Саме з тієї причини, що я розуміла, що якщо і буде така температура, то це, можливо, мені доведеться зробити один або два рядочки. Припускаю, що взагалі не доведеться робити таких рядочків. Тому ці залишки пряжі будуть чекати ще якоїсь цікавої ідеї. А ось ці два гарні відтінки синього і блакитного, блакитний, який на мінус один, мінус п'ять, можливо, ще таки використаю, а синій теж дуже сумніваюся. І тому так, виходить, що у мене є м, моточок пряжі, який, ну хіба що, можливо, в кінці року, бо там вже грудень у нас, словом, який буде чекати свого часу протягом цілого року. Натомість інші кольори мені доведеться докуповувати для того, щоби пров'язувати ті рядки, які відповідатимуть актуальній температурі. Тому так, наші очікування стосовно погоди можуть не збігатися з тим, як воно буде насправді. Загалом під першим відео про температурний плед було доволі багато коментарів. Я вам дуже вдячна за вашу активність, за те, що ви поділяєте мою ідею, за те, що ви дивитеся відео, ставите вподобайки, пишете коментарі і такі теплі слова підтримки. І я би хотіла відповісти зараз у цьому відео на деякі коментарі, які там були, і висловити, власне, свою думку. Перший буде такий технічний нюанс. Пані Оксана написала питання про те, скільки петель я набирала, коли, власне, робила перший ланцюжок, який став початком, основою мого пледа. Це був оцей білий рядочок. І насправді я не рахувала, скільки у мене тут було петельок. І зараз, коли я пров'язую ці рядочки, я теж не рахую стовпчики. Бо від початку я все вимірювала сантиметрами. І коли я визначалася з тим, як мені в'язати, чи то стовпчики з накидом, чи то стовпчики без накиду, що робити так, щоб у підсумку плед вийшов доволі е, прийнятних для мене розмірів, скажімо так. І, в принципі, то теж стосувалося і ширини пледа. Тобто я просто набрала ланцюжок із петельок. Я думала, що сто п'ятдесят сантиметрів, але насправді це сто шістдесят. Я зараз перед записом відео переміряла. Тобто сто шістдесят сантиметрів був ланцюжок із повітряних петельок. І, власне, на його основі я продовжила в'язання. І щодо того, що температурний плед неодмінно варто починати з першого січня. Про це був коментар від пані Світлани Галан, про те, що таке плетіння – це точно філософія. Тут я з цим погоджуюсь, є в цьому така закладена ідея. Шкода, що вже кінець січня і не вийде в мене такий проєкт зробити. Коли я на початку січня вирішувала, чи починати мені, чи не починати температурний плед, і я міркувала, які інші можуть бути варіанти, окрім температурного, власне, то в мене була ідея спершу робити його, починаючи не з першого січня, а починаючи з першого березня. Тому що в мене в березні день народження, і я планувала відслідкувати мій персональний рік, так би мовити. Тобто не календарний, а от щось, що буде більш таке, більш особисте для мене. Але потім я, зрештою, подумала, що березня мені чекати дуже довго, і мені треба починати вже зараз. Але хто нам може заборонити щось, бо це наша творчість, це наш проєкт, наш плед, наше в'язання. І тому, якщо ви вирішите робити температурний плед з першого лютого, та навіть не обов'язково з першого, це може бути друге, третє, п'яте, сьоме, чотирнадцяте лютого, будь-яке число будь-якого місяця буде прекрасним днем для старту. Якщо ви маєте таке бажання, то Вибираєте зручний для вас день і, власне, починаєте. Я думаю, що в творчості, бо гачкування – це творчість, не має бути зайвих обмежень, і тим паче ми не маємо їх ставити самі для себе. Тому я щиро зичу всім, хто дивиться це відео, всім, хто вмикає це відео під час свого в'язання або під час якихось інших справ. Всім нам я бажаю натхнення і віри в те, що всі ідеї нам неодмінно вдасться втілити. І ще, до речі, про один неочевидний плюс в'язання, такого щоденного в'язання, хоч це буде температурний, хоч це буде якийсь інший проєкт, але коли ми точно знаємо, що нам щодня потрібно виконувати якусь дію, то тоді це стає нашою рутиною, а такі звичайні рутинні справи дуже важливі в період стресу, тому що це те, що для нас може бути точно відомим, точно зрозумілим. І коли я міркую про те, що я не впевнена в тому, що буде завтра, я думаю про те, що насправді це не так. Я знаю, що я робитиму завтра. Завтра я в'язатиму наступний рядок свого температурного пледа. І такі рутинні справи, тим паче, коли вони пов'язані от зі спостереженнями, з відтворенням своїх спостережень у певному творчому вигляді, вони допомагають нам міцніше і спокійніше стояти на ногах. А нам дуже важливо зараз під час війни зберігати свій емоційний стан. Я не впевнена, чи зможу я, чи дійсно буду я свій температурний плед отак сумлінно в'язати, як я це собі запланувала, бо я розумію, що всяке може бути у житті. Але те, що я вирішила ділитися з вами так у форматі відео своїми напрацюваннями, своїми успіхами, мене дуже мотивує і дисциплінує. Тож дякую, що подивилися це відео. Якщо не дивились попередньо, то перейдіть, я там теж теревеню про всяке і показую своє в'язання, а ще розповідаю про книжки. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео.